Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time UA. Якщо ви шукаєте, що подивитись цього тижня, ми приготували для вас огляд фільмів, які вже вийшли в гарній якості. Тож сідайте зручніше і давайте разом розбирати, що варто подивитись.
Wink at me?
Небезпечний рейс, коли твоя відпустка летить шкереберть. Уяви собі, ти сідаєш у літак, налаштовуєшся на приємну подорож, але раптом все йде не за планом. Маршал повітряних сил Медлін Гарріс отримає термінове доручення переправити важливого злочинця Вінстона для допиту на невеликому літаку через арктичну пустелю. Але виявляється, що пілот Деріл Бут не просто пілот, а найманий вбивця, якого заслали вбити інформатора. Після того, як їм вдається перемогти пілота-вбивцю, ситуація стає ще більш напруженою. Вони змушені летіти далі, дізнавшись, що є і інші, хто намагається їх ліквідувати. Тепер Медлін та Вілсон повинні об'єднатися, щоб вижити. Але чи можна довіряти злочинцю? Пристебніть ремені, буде весело.
Y'all need a pilot?
Відьмак. Сирени глибини, коли монстри не завжди ті, ким здаються. Відьмак Геральт з Рівії знову береться за небезпечну справу. Його нове замовлення здається простим. У прибережному селі зникають люди, і всі підозрюють морських чудовиськ. Але коли Геральт занурюється у темні води цієї історії, він розуміє, що істина глибша, ніж здається. Стародавні сирени, розгнівані люди, кохання та зрада, що можуть змінити долю всього континенту. Що, якщо вороги, яких потрібно вбити, насправді просто хочуть жити? Чи зможе відьмак розрубати цей морський вузол? Чи цього разу доведеться обрати трохи жертовності? Готуйтесь до занурення, у глибинах чекають не лише чудовиська. Бийся або тікай. Це фільм, який змусить вас триматись на краю сидіння з самого початку. Події розгортаються в небі, де все йде з-під контролю, коли небезпечні злочинці перетворюють звичайний авіапереліт на справжній кошмар. Лукас Рейес, колишній агент ФБР, який тепер працює на стороні, отримує завдання арештувати жінку на борту літака. Але замість того, щоб здійснити місію, він опиняється в центрі смертельної гри. На борту літака не тільки він і його ціль, але й безжальні найманці, готові йти на все, щоб виконати своє завдання. Кожен поворот цього фільму – це нове випробування для головного героя, який змушений вибирати між самозбереженням і захистом невинної людини. Гострі напруги, жорстокі сцени і відсутність надії на порятунок створюють атмосферу постійного страху та небезпеки. Це не просто бойовик, а психологічна драма на межі життя і смерті, де довіра – найцінніший і найбільш небезпечний капітал компаньйон.
Капітан Америка. Чудесний новий світ. Це фільм, який занурює глядача в захоплюючий та непередбачуваний світ супергероїв, політичних інтриг та небезпек, що загрожують самому існуванню нації. Самсон Вілсон, новий Капітан Америка, стикається з важким викликом, коли виявляється, що президент США Тедді Росс потрапляє під контроль таємничої сили, яка перетворює його на справжню надлюдську загрозу. З кожним кроком Вілсон розкриває нові рівні змови, де довіра стає розкішшю, а кожне рішення може мати смертельні наслідки. У центрі сюжету не лише боротьба за справедливість, а й внутрішня боротьба самого героя, який не лише намагається врятувати країну, але й з'ясувати, чи може він залишитися тим, ким є. У світі, де навіть політики можуть стати ворогами. Це фільм, що поєднує відчайдушні бої, емоційні моменти та гострі політичні коментарі, створюючи атмосферу напруження, де кожен хід – це питання життя і смерті. Конклав – це драматичний трилер, який занурює глядача в інтриги та політичні маніпуляції, що відбуваються під час виборів нового папи Римського. Режисер Едвард Бергер адаптував одноіменний роман Роберта Харріса, створивши напружену атмосферу та глибокі характери. Після смерті папи Римського кардинали з усього світу збираються в Сикстинській капелі для проведення конклаву, щоб обрати нового духовного лідера. Серед них кардинал Томас Лоуренс, британський ліберал і декан колегії кардиналів, кардинал Альдо Белліні, американський ліберал, який, незважаючи на початкові сподівання, не може здобути підтримку, кардинал Жозеф Трембле, канадський консерватор, кардинал Гофредо Тедеско, італійський традиціоналіст, кардинал Джошуа Адеєми, нігерійський соціальний консерватор і економічний прогресист. Прем'єра фільму відбулася 30 серпня 2024 року на 51-му кінофестивалі в Телурайді. Критики відзначили акторські роботи, особливо Райфа Фейнса та Стенлі Туччі, а також глибину та напругу сюжету. Конклав здобув премію «Оскар» у 2025 році за найкращий адаптований сценарій.
There would be no mystery.
Сердечні очі – це кровожерливий мікс жахів і романтичної комедії, де страх і сміх йдуть поруч. У цьому фільмі практично відсутня комп'ютерна графіка, всі сцени з монстрами і жахливими моментами створені за допомогою гриму, практичних ефектів і штучної крові, що надає йому ще більшої реалістичності і жорстокості.
Головні герої Еллі та Джей у перший раз зустрічаються на нічному святкуванні Дня Святого Валентина. Проте святкування швидко перетворюється на кошмар, коли пара випадково потрапляє в епіцентр серії страшних вбивств, що здійснює маньяк, який носить маску з очима у вигляді сердець. З кожним вбивством атмосфера стає ще більш напруженою, а реальність змішується з кошмарами. Ми бачимо, як звичайна романтична історія перетворюється на смертельну гру, в якій нічого не є тим, чим здається. Чи зможе пара знайти шлях до порятунку, або закоханість стане їхнім останнім помилковим вибором? Цей фільм тримає в напрузі, де кожен момент може стати останнім, а сюжет постійно ставить питання, що страшніше – любов чи смерть. Ви сердечно запрошені. Американська романтична комедія 25-го року, режисером і сценаристом якої виступав Ніколас Столер. Головні ролі виконали Вілл Фаррелл та Різ Візерспун. Сюжет розгортається навколо двох весіль, які випадково заплановані на той самий день і в тому самому ж місці, невеликому готелі на острові Палметто, Джорджія. Джим Колдвелл, вдівець і надмірно турботливий батько, організовує весілля для своєї доньки Дженні. Одночасно Марго Баклі, продюсерка телевізійних шоу, планує весілля для своєї сестри Нів. Через подвійне бронювання обидві родини змушені ділити місце проведення, що призводить до низки комічних ситуацій та суперечок між Джимом і Марго. Фільм отримав змішані відгуки критиків. За даними рецензії, стрічка отримала 2,5 зірки з 4, зазнаючи, що хоча фільм не є новаторським, він пропонує достатньо тепла, сентиментальності та сміху для приємного проведення часу. Відзначено, що фільм перевершує очікування завдяки веселому та захоплюючому сюжету, підкріпленому сильними виступами Візерспун і Феррела.
Got into the room?
Любов зла. Життя без минулого неможливе, особливо коли твоє минуле – професійний убивця. Колись Марвін Гейбл був одним з найнебезпечніших кілерів у злочинному світі. Але він залишив усе позаду, щоб почати нове життя як агент з нерухомості, продавати будинки, будувати стосунки та нарешті жити спокійно. Все змінюється в ту мить, коли в його житті знову з'являється Елвін, його брат, з яким він давно не спілкувався. Але це не звичайне родинне воз'єднання. Елвін повернувся не просто так. Він знову працює разом з Роуз, колишньою партнеркою Марвіна і його єдиним справжнім коханням. Є проблема. Хтось виставив за голову Марвіна великий гонорар, і тепер усі, кого він знав, хочуть його вбити. Його колишні колеги, найманці та навіть його власний брат тепер йдуть за ним. Це не просто бойовик, це історія про те, що інколи головна битва не на вулицях, а у власному серці. Іноді біль від втрат сильніший за біль від кулі.
Ущелина – це фантастичний бойовик з елементами романтичної драми, який занурює глядача в атмосферу таємниці та напруги. Режисер Скотт Дерріксон створив фільм, що поєднує елементи шпигунського трилера з науковою фантастикою та жахами. Двоє висококваліфікованих оперативників Лівай Кейн та Драса, призначені на свої пости в охоронних вежах по обидва боки величезного таємничого каньйону. Їхня місія – стежити за невідомою загрозою, що ховається всередині ущелини, і запобігти їй виходу на поверхню. Однак ізоляція та постійна пильність призводять до розвитку між ними особливого зв'язку, що ускладнює виконання завдання. Ущелина пропонує глядачам унікальний досвід, поєднуючи елементи фантастики, трилера та драми, що робить його вартим перегляду для любителів жанру. Неправильний шлях – норвезька комедійна драма, що розповідає про життя Емілі, матері-одиначки, яка намагається знайти своє місце у світі. Після серії невдач вона звертається за допомогою до свого брата Гермонда, який пропонує їй нестандартне рішення – взяти участь у 54-кілометровому лижному марафоні. Не маючи досвіду в лижному спорті, Емілі спочатку скептично ставиться до цієї ідеї. Однак, прийнявши виклик, вона починає тренування під керівництвом брата. Цей процес стає для неї не лише фізичним випробуванням, але й шляхом до самопізнання. Паралельно Емілі стикається з проблемами у відносинах з колишнім чоловіком Йоакімом, який сумнівається у її здатності бути відповідальною матір'ю. Фільм досліджує теми дорослішання, прийняття власних недоліків та пошуку внутрішніх сил. Режисер майстерно поєднує гумор і реалістичні зображення труднощів дорослого життя, закликаючи глядачів приймати свої недоліки та рухатися вперед, незважаючи на перешкоди. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалося, та підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів новинок кіно. Напишіть у коментарях, який фільм вам сподобався найбільше, і поділіться своїми враженнями. До зустрічі у наступному відео.